Таке місця немає. Тоді густота населення була не така, не така інтенсивна. І міг будь-який селянин вийти, викопати собі землянку, поставити, там, сказати, отут моя межа, і отут моя межа, і побудувати хату.
Угу.
А зараз куди ти вийдеш? Куди не вийдеш, всюди висотки, люди, як в мурашнику. В Києві в одному будинку поміщається ціле маленьке село з Київської області.
Ну, ти, ти ж не плутай, в місті середньовічному там теж було не, не, не така прям роздольє. Ми ж всі бачили оці середньовічні міста, де отам такі от вулички, що ти там ледь проходиш. І там не було місця будуватися. А коли виходиш в поле, то будуй скільки завгодно. Так і зараз вон, українцям віддають по два гектари землі безкоштовно, ніхто не бере. Давай місто не будемо брати, бо це була хата не містянина, а селянина. Я, до речі, провів аналіз цього діла теж, і в місті хати коштували набагато дорожче. Міська, ну, житло в місті, якщо особливо ти брав там не якусь там квартиру, а просто от саме будинок, то будинок там коштував вже набагато, набагато дорожче. Приблизно там кілька років тобі треба було працювати.